Коли ми говоримо про інвестиції, часто люди думають, що це тільки про великі гроші. Але це не так. В Україні є можливість зараз інвестувати від 10 гривень. Бо в Україні працює Inzhur за моделлю Real Estate Investment Trust. Що це? Це коли багато людей об'єднують певні невеликі суми для того, щоб купити разом якийсь великий об'єкт. Наприклад, приміщення для супермаркету, ресторану і так далі. І отримувати дивіденди у вигляді орендної плати, яка надходить щомісяця. Зараз, за інформацією від Inzhur, дохідність складає 9,5% в доларах. Причому ці гроші можна як залишити на рахунку і реінвестувати, так і вивести на карту, і з цих грошей вже сплачені всі податки. Тому розгляньте для себе цю можливість, якщо ви хочете спробувати, якщо ви хочете розібратися, як в принципі працюють інвестиції. Ми залишимо посилання в описі і, будь ласка, самостійно прийміть це рішення.